цікаво. Ваші лінії життя начебто колись перетиналися. А ви наче мінялися стежками. як дивно. Скажи, ви засвоїли урок. І цей урок знову може стати вам у нагоді. Гаразд, досить. Я... Фульна. Я... Ходімо. Бувай. Ти теж відчула? Здається, це у наших головах. Що це було? О Ні, тільки не знову. Що відбувається? Тихо. сонечко. Це я гар. Це мама. що? Якщо ти це я, а я це ти. Хто це? Це бабуся, моє сонечко. Моє обличчя, наче сумка Біркін, яку покинули гнити на сонці. Як усе виправити. Минулого разу ніхто нічого не помітив. Ой. Я трошки впісилася. Отже, за моїм сигналом робиш сексі дівчинку. Сексі дівчинку? О, Усе ясно.